Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про біткоін та альткоїни. Можливо, починається той самий мінімальний альтсезон, про який я говорив приблизно вісім місяців. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Зараз ми спостерігаємо, як деякі альткоїни ростуть, які є в нашому портфелі по типу Міна. Що роблю я в момент, коли альткоїни так ростуть, а іменно коли в твоєму портфелі, в нашому портфелі росте іменно одна монета, а інші монети не ростуть. Можливо, бігти та продавати, чи пробувати цю монету, яка виросла, ребалансувати в іншу монету, яка не виросла. Тим самим можна попасти на помилку. Ви можете зарано зіскочити з монети, яка тільки почала свій ріст, перескочити в ту монету, яка свій ріст так і не почне, і відмовившись від актива, в якому насправді великий гравець сидить і планує запустити кудись цей токен в небеса. Якщо маркетмейкер дійсно відкупляв весь цей рік часу міну, то в цьому випадку цей актив дійсно має смисл. Їм, тобто маркетмейкеру, пампити для того, щоб почати фіксуватись. Але, звісно, фіксуватись при вісімдесяти центах смислу немає. Тобто крупний гравець, великий гравець, маркетмейкер, він не відкупить іменно дно, він буде набирати позицію поступово. Тим самим скоро вийде психологія, а точніше психологія ведмежого боковика, як саме маркетмейкер набирає позиції. Тобто він не може відкупити дно, не буде стільки грошей, не буде стільки ліквідності. Відповідно, якщо він буде купляти на низах на велику суму, буде памп. Тобто він набирав плюс-мінус токен Міна по шістдесят, по п'ятдесят центів. Тим самим він зараз іно вийшов в безубиток, а можливо в невеликий плюс. Що роблять в цей час прості люди? Думають, що робити з цим єдиним активом, який виріс, а все інше в портфелі не росло. І відказуються від активу, який вже завтра може коштувати два долара, післязавтра три і п'ять. Тим самим я думаю, що ми побачимо Міна в новому ціновому діапазоні. Це може бути півтора долара, два долара. В цьому діапазоні я готовий розгружати міну та переливати в міну в інші альткоїни, які не покажуть ще свого зростання. Наведу простий приклад. Міну ви, припустимо, продаєте по одному доларі. Купили там по п'ятдесят центів чи по сорок центів. При вісімдесяти чи одному долару ви міну продаєте, тобто на одному іксі. Щоб ребалансувати в якусь іншу монету. Пізніше ви думаєте, я її точно відкуплю, хай трошки просяде. Продаєте міну, а вона не падає, а далі росте. От якщо міна буде Півтора долара, два долара. Я буду готовий відмовитися від п'ять доларів за міну в користь якоїсь іншої монети, яка не виросла, і не сильно розчаруюся в подальшому зростанні по міні. Ми чекали більше вісім місяців часу зростання біткоїна та альткоїнів. Головне зараз на останньому кроці не зробити помилку, тому що ця помилка може коштувати дуже великого профіту. Біткоін росте, практично всі альткоїни стоять на місці. Багато людей з ціллю спекуляції, та продам я альту, зайду в біток, біток чуть виросте, пізніше зайду знову в альткоїни. І свого роду це може бути також помилкою. Чому я ставлю таку велику ставку саме на альткоїни, та на мою думку, чому альткоїни точно виростуть? Можливо, вже скоро біткоін досягне відміток тридцять п'ять сорок п'ять тисяч доларів, тобто прийде в цю зону. Далі вийдуть новини те, що спотовий біткоін і ті еф був схвалений. Всім буде здаватися, що біткоін дуже дорогий і що він впаде. А що потрібно великим гравцям? Їм потрібно породити впевненість в тому, що біткоін буде коштувати точно сто тисяч доларів, двісті тисяч доларів та не буде падати до двадцяти тисяч доларів. А як це зробити? Біткоін по сорок тисяч, люди думають, що він дійсно дорогий. Всього лише недавно, там вісім місяців тому, біткоін коштував сімнадцять тисяч доларів. Важливо створити ілюзію, що це вже й не так дорого, і підвести позитив. Плюс ФОМО сюди ідеально вписується. Та кожен інфлюенсер буде кричати з кожного кутика: біткоін йде на сто тисяч доларів, як це було, коли біткоін торгувався на відмітках п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів. По якій причині я знаходжуся іменно в альткоїнах? Тому що за один день іменно альткоїни можуть дати один, два, а то й навіть три ікса. Як ми зараз спостерігаємо на міні, за один день міна виросла більше, ніж на сто відсотків. В свою чергу біткоїнове потрібно було більше року часу, щоб вирости на сто відсотків. Якщо, припустимо, брати від шістнадцять тисяч триста, то біткоін виріс на сто відсотків. І виріс він за триста п'ятдесят днів, майже рік часу. Він дав один ікс. Заробить на цьому ринку терплячий і розумний, який купив правильні альткоїни. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdропи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.